Вітаю на нашому каналі. Сьогодні будемо розбирати, як можна підсадити матку, яким методом ми користуємось, а поки не знаємо, як наш метод називається, можливо, в майбутньому його якось назвемо, дамо, дамо якусь назву йому. Як ми підсаджуємо матку? Починаємо з того, що ми знаходимо стару матку, ми її вбиваємо. Ось, якщо можна, оператор наведе. Потім ми беремо матку в кліточку, звичайно, з пчолами, яку ми купили, придбали, наприклад, або яку ви самі виводите. Вбиваємо ось цю матку стару, підсаджуємо в цю кліточку, потім відкриваємо сімейку, вона вже без матки, бо ми її вбили, посадили в цю кліточку. Цю кліточку ми ставимо ось так на рамки, потім зверху там мішечком або якимось холстиком накриваємо. І через два-три дні відкриваємо сім'ю, повертаємось до цієї кліточки, відкриваємо ось це маленьке відділення. Тут, звичайно, що є канді, тобто пару бджілок, щоб вони кормили ту матку, яку ви будете підсаджувати. Відкриваємо ось це відділення, потім, знову ж таки, закриваємо цей вулик. На наступний день ми повертаємось в цей вулик, беремо, беремо знову цю кліточку, відкриваємо вже велике відділення. Бджоли виїдають все канді, випускають матку. І таким чином за ці два-три дні бджоли привикають до феромонів нової матки і приймають її. дев'яносто відсотків випадків, дев'яносто дев'ять відсотків навіть можна дати. Ми практикуємо, тому користуйтесь.